Постать Шевченка-поета у народній свідомості традиційно затьмарює Шевченка-художника. Проте саме малярський хист і обдарованість відкрили світу ім'я великого Тараса, відчинивши кріпакові двері до іншого, вільного життя. Як художника Шевченка часто порівнюють із Рембрандтом. Обидва не вибирали для своїх малюнків тем, відповідних до кодексів античної краси, а брали натуру таку, яка була перед ними, ані трохи її не прикрашаючи. Але оскільки вони передавали її внутрішню красу, то чим більше придивляєшся до їх малюнків, тим більше ці малюнки приваблюють до себе. До 200-ї річниці з дня народження Шевченка була надрукована факсимільна копія альбому його малюнків, зроблених під час навчання в Петербурзькій академії мистецтв та протягом його першої вільної подорожі Україною. Екземпляр цього видання зберігає бібліотека Полтавського політехнічного ліцею. Унікальний документ, донедавна доступний лише вузькому колу дослідників, дає змогу зазирнути у світ творчості Кобзаря з нового, незвичайного ракурсу та відкрити для себе великого українського художника Тараса Шевченка.